Привіт, друзі! Давайте я часто заїкав, що покажу, як ми виставляємо. Дивіться. Нове будівництво, але планіровка тут подвір'я садочка вже в хазяїна, грубо говоря, нічого не мінялось. Як я виставляв бордюри, у мене там є пару відосиків на каналі, як я їх виставляю. Дивіться, я тут пробив нолі, именно уровень землі, як він стоїть. Блін. Плавно, ось бачите, дивіться, тут виямка є. Ну, це підсипле со временем хазяїн, деяке що підпланірує. Ну, ми б взяли, ось тут у нас перелом є. Це виходить 10-15 метрів, 10, по-моєму. Ми взяли верхню частину тут от землі і опустили. Бо туди угол наклона наклонився, бо туди плавно земля наклонилась. І отак пішли. Оця середина, вона не була вибрана. Ми спочатку траншейки робили 25-30 см для того, щоб встановлювати отут бордюри. Підсипали щебенку, все ж розміром по шнури було. Бордюр, ще раз говорю, висота 20 см. Щоб його встановити, це треба прокопатися сантиметрів 35. От, засипати щебенку під низ і потім бетонну суміш робити і виставляти на ній. Тепер ось бачите, дивимося. Це всередину ми вибрали те, що ми хотіли, на 20 см на сам бордюр. От. І тут аж тепер, так як буде у нас мінімальна товщина плітки, плюс гранпиль буде перемішана з цементом, будемо говорити простим язиком, гарцовка. От. Самі будемо її колотити, буде лежать, це все протрамбується. Заставляємо поки 5-6 см. Цього достатньо буде для плітки. От. Щебенка буде грати роль як дренажа, все. І коли зимою буде пучить землю, от, плітка не буде горбатитися. Тут у нас, ось бачите, так як у нас, давайте так воно більш удобно, бачите, схили є, різні угли наклони, із-за того, що не везде можна було подойти. Бачите, тут теж все зроблено для домика. Туди. Тепер дивимося. Туди зроблена алейка. Це сюди. Тепер давайте назад нею вернемося. Це вокруг садочка ось ми робимо. І одним махом, там, де багато бачили той туалет, вон він туалет той. І оце все Оце ми засипали, це ровным счётом. У нас куб осталося щебня. Вчора привезли почти 10 тонн, і вони це всі ляпнули. Засипали 10 сантиметрами щебенки, да і все. Тепер отут я со временем покажу, коли ми з понеділка почнемо робити. Отут буде прив'язка до туалета, виходить туди. От. І це вже буде. Тут ще трошки перед дитячою площадкою ще одна ступенька, так як з лівої сторони, бачите, є угол, припущене ниже трохи буде. І все це, де долина, це все буде со временем підсипатися. Тут у нас ось площадка. Замовник вовремя сказав, поки бордюри не почали тільки ставити, сказали, делаємо площадочку. Тут у нас буде до беседки, до альтанки, як прийнято вже говорити. Это. Сходи будуть бетоніруватися і далі все робиться. Тут у нас ще теж буде, по ідеї, одна алейка так до старого бившого літнього душа, це він ще не знятий. Зарані, бачите, ми йдемо сразу, прокладуємо, як говориться, гофру суцільним водяною трубою для кабеля, бо у нас он є на альтанки, як говориться, куди зайшов уже силовий провод. Бачите, все заводиться качественними проводами, щоб ніхто не думав, що це тут 8, 8 на 4, бо будинок підключений на 380. І отсюда, а потім ми будемо підключати вже там буде, там, де я вам показав, в тому місці замовник планує баньку собі построїти. Через то, поки не рішив, з чого вона буде, електробаня або дров'яна, життя покаже. Так що якось так. Кому подобається, ставимо палець вгору, підписуємося, коментуємо. Під кожним відео є телефон для консультацій, щоб не більш докладні, кому інтересно об'яснити всю суть будівництва. Якось так. Все буде добре. За нами перемога. Слава ЗСУ. Далі буде.